Казка «Пирога». Усе почалося випадково. Якби того дня гном-чарівник, гортаючи велику книгу гномів, не вирішив розпочати будівництво пироги предків, мешканці лісу, гноми феї та велетень, можливо, ніколи не зустріли б ельфів. Але перейдемо до справи. Для магічної пироги підходило єдине дерево велетенське, посаджене свого часу королем гномів. Обережно, попередив гном-чарівник, слід обрати правильне дерево, оскільки в них часто ховаються ельфи-пустуни. Дивні істоти, відомі своїми лихими жартами. Прибувши на місце, команда гномів-лісорубів взялася до роботи. Та перш вони довго шукали дерево, яке порадив їм чаклунів. І так крізь видивлялися його, що врешті-решт вже не змогли розрізнити березу від дуба. Украй розгублені, вони зрубали перше ліпше велике дерево, яке здавалося їм ідеальним для будівництва човна. Ой, погляньте! Хтось вискочив із дерева. Чи це не той ельф-пустун, про якого казав гном-чарівник? Що ж нам тепер робити? Тим часом із тріщини в стовбурі вискочило три ельфи-пустуни. Привіт, гноми! Чому ваші обличчя такі сумні? Може, тому що тут дуже нудно? Нумо веселитися. Сподіваємося, що їх тут лише троє, пробурчав собі під ніс Жасмініо, керівник бригади, який починав розуміти, що вони накоїли лиха. Тепер, коли ви зрубали нашу оселю, маєте взяти нас із собою, сказав один із трьох ельфів-пустунів. Нічого не вдієш, довелося повертатися з ними. На зворотньому шляху ельфи пустували, жартували, веселилися, так ніби хотіли надолужити втрачене за роки ув'язнення у дереві. Гноми не звиклі до жартів, не знали, що з ними робити і як їх заспокоїти. Того вечора, коли всі зібралися навколо вогнища, ельфи заспівали таку пісеньку. Моє наймення Перчик, я гострий на язик, бешкетник і, до речі, дотепний жартівник. Я оцет непосидько, і то іще хитрун, а я імбир, мій друже, знаний всім пустун. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.